Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Зараз вони планують зійтись посередині по лінії фронту, пише Мирослав Логійко. Путін озвучив своє бажання, Зеленський типу своє про дев'яносто перший рік. Ну а по факту ЄРМАК готує типу компромісний варіант, щоб не звинувачували, наче вони здають, хоча по факту це здача. Мінські їм, сука, погані були. Я тут подумав, Путіна буде судити Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, його юрисдикція розповсюджується на таких, як Путін. Буде ще на той момент Росія чи не буде, немає різниці. А ось по сто одинадцятій статті Кримінального кодексу України за державну зраду від дванадцяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією Міжнародний кримінальний суд в Гаазі судити Зеленського та ЄРМАКа не зможе. Це тільки наше внутрішньоукраїнське питання. Отже, для Зеленського та ЄРМАКа є дві можливості уникнути суду та покарання за зраду України та українського народу саботажем підготовки до вторгнення і допомоги Путіну у вторгненні в Україну. Це тільки або узурпація та диктатура, вічна влада та вічна війна, або взагалі знищення України. Нема України, нема суду України. Буде ховатися на своїй віллі в Італії. Зеленський – це людина, яка найбільш зацікавлена або в програші України, або у вічній війні, і він для цього робить усе. Україна переможе, коли змінить Зеленського з Єрмаком. А Ростислав Павленко пише наступне. Це називається добалакались. Зеленський з Єрмаком так наполегливо хаяли мінські домовленості, так радились у того непримиренних борців, так рядились у того непримиренних борців, які помруть, але не здадуться, що їм вирішили нагадати власні їхні справи. У Нью-Йорк Таймс опубліковано повну версію проекту угоди, яку обговорювали делегації України і Росії навесні двадцять другого року. Посилання у коментарях під постом. Розмова про те, що це лише проект або що це чиясь самодіяльність марні. Указом президента Зеленського номер двісті одинадцять двадцять другого року від четвертого квітня було затверджено склад делегації, а також надано директиви, досі таємні. Нью-Йорк Таймс публікує повний текст документу результату роботи цієї делегації. Фрагменти раніше публікували американські і німецькі медіа. З нього видно, що делегація торгувалася про деталі капітуляції, приниження України, роззброєння, принципу ані армії, ані мови, ані віри. Навряд чи всупереч директивам. Притому Мінськ, який так поносить Банкова, передбачав відновлення територіальної цілісності України, не зачіпав її збройних сил і права вступу до будь-яких альянсів і давав передишку для підготовки української армії, економіки і суспільства. Стамбул про протилежне. Не хочуть Зеленським з Єрмаком прокоментувати це, бо в двадцять другому році Україну врятували Зе Ес У, які відкинули ворога від столиці, але паралельно із цим сформована банковою делегація, певно, по директивах обговорювала, як ті самі Зе Ес У скорочувати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.